Автокран на радіокеруванні «Богатир». Ось в такій коробці запакована іграшка. В комплекті акумулятор, зарядка до нього, вантаж у вигляді балки і пульт керування. Особливості цієї моделі. Для того, щоб вона включилась, у нас є ось ця кнопочка. Він заводиться, рух вперед, рух назад, повороти вправо, вліво. Також працюють поворотники, показчики поворотів. Можна сигналити. І також підйом стріли. І опускаємо вниз. Звукові ефекти. Є звук двигуна. Також є три мелодії. І, звісно, беззвучний режим. Цей автокран та іншу будівельну техніку на радіокеруванні замовляйте за посиланням під відео. Також переглядайте огляди на інші моделі на нашому каналі.